Курська українська журналістка і Павел Коваль, голова ради до справ співпраці з Україною та голова комітету у закордонних справах Сеймопольщі Польщі. доброго дня. Зачні ми того те. почнімо з того, що Україна офіційно отримала рапорт у рамках пакету розширення Європейського союзу 2025, Який був підготовлений європейською комісією. віце премєр міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Тарас Качка назвав цей рапорт щодо розширення найкращим для України. України за останні три роки якою є ситуація на ваш погляд, і чи може Україна згідно з прогнозами стати частиною ЄС до 2030 року? Я от задумався, чи я можу бути об'єктивним у цьому питанні? Гадаю, що я не об'єктивний, бо я дуже хочу, щоб Україна була в Євросоюзі, та вважаю, що не можна закінчити цю війну якось інакше, окрім лише одного способу: Україна входить до європейського союзу, стає частиною євро. Пейської системи в усіх вимірах, і в цій дискусії я навіть не використовую аргументів, що хочу допомогти Україні. Прошу поглянути на це з позиції інтересів Польщі, Німеччини Франції. Чи було б добре, якщо після таких воєнних зусиль українців, бо це вже факт. Після цієї великої мобілізації української армії за умов величезних втрат усіх воєнних страждань, щоб українське суспільство з його активністю, з його ставленням до життя залишилося поза ЄС а також поза НАТО. Це було б супереч нашим інтересам. Я можу уявити собі такий сценарій. А як політолог я люблю в голові вибудовувати різні сценарії, які можуть статися, що ізоляція України або не Ективні переговори могли б привести лише до фрустрації українського суспільства. Це було б погано, це навіть могло б привести до сценарію, подібного на нинішній грузинській. Тому в розмовах із західними експертами політиками я маю тверді аргументи, які чітко свідчать про те, що Україна має бути в ЄС Але Виобрачь ми до дві Але уявімо, що до 2030 року війна не закінчується. що тоді? Чи може Україна стати членом євросоюзу повністю, але увійти до нього тимчасово лише частинами, на яких немає російських окупантів? Чи будуть у такому разі вважатися європейськими, наприклад, Крим і Донбас? І чи припиняться російські обстріли з моменту вступу України в такий спосіб до ЄС? А почнімо з питання, чи зараз Україна в ЄС, чи ні? Бо мені здається, що якщо подивитися на торгівельні відносини, які є дуже важливими, на те, що записано в угоді про асоціацію, то насамперед я хочу сказати кожній українці та кожному українцю, ви вже частково в ЄС. Можна сперечатись, чи це 30, чи 50, чи 70 відсотків. Але внаслідок угоди про асоціацію, а особливо угоди про поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі, так званої ПВЗВТ. Українці частково є в ЄС, вони не перебувають у цій політичній частині, і зараз йдеться про завершення певного процесу, тобто політичну присутність у Європейському союзі. Якщо підсумувати, це має такий вигляд: Україна практично є в ЄС у торгівельному сенсі. Україна є в НАТО, у військовому сенсі, бо де факто так і є. Її немає лише доповнити. в політичному сенсі, і це треба доповнити. Тож говоримо про завершення процесу, яке має бути пов'язане з фінальними переговорами, і переговори, на мою думку, повинні бути глибокими, серйозними та неспішними. Іноді я чую в Україні такі голоси, що через війну переговори треба провести швидко. Тоді я відповідаю ні, тому що через війну надається допомога військова та інша. А переговори це на все життя, їх треба провести ґрунтовно, але так, щоб жоден українець і жодна українка не мали найменших сумнівів, що наміри ЄС і заходу є щирими, тобто такими, що ведуть до розширення союзу, а не до затягування часу, і це абсолютно в інтересах Польщі та інших країн ЄС у всіх вимірах, починаючи передусім з питань безпеки. Але якщо говорити про питання безпеки, то форматом, який може її гарантувати, є насамперед НАТО. Про це мабуть теж варто пам'ятати. Пам'ятаємо, але звернімо увагу також на угоду про асоціацію, яку ЄС уклав з Україною. Там уже від самого початку багато присвячено питанням безпеки, Супереч тому, що нам здається, спільний ринок, спільні стандарти, спільні інституції в майбутньому це також гарантія безпеки. Членство в ЄС це також гарантія безпеки, бо росіяни так легко. Не нападуть, особливо зважаючи на те, що сьогодні російська агресія не лише збройна, звісно, Україна переживає звичайну кінетичну, фізичну жорстоку війну з боку Росії, але сьогодні Росія також загрожує когнітивною війною, б'є по банківській системі, по it інфраструктурі, по всьому, і вона значно стримується, коли йдеться про країни ЄС з різних причин. Але на вашу думку, чи може Україна стати частиною ЄС ще під час війни? Може бути застосоване тимчасове рішення, і воно безумовно сьогодні розглядається. Тож згадайте, як було з угодою про асоціацію. Асоціацію ухвалили раніше, саме на такий перехідний період, для того, щоб, наприклад, дати державам-членам ЄС час на ратифікацію. Вона триває дуже довго, тому що йдеться про питання трактичного характеру, тобто прийняття нової держави, розширення. Це означає. Ає, що сам процес ратифікації триватиме дуже довго, а тут йдеться про чітке політичне волевиявлення, що ЄС готовий діяти, і в цьому суть Коли ви говорите про цей тимчасовий формат. Ви маєте на увазі радше території, якими Україна могла б увійти до ЄС, чи таке, як ви кажете, умовне членство? Якби тобто, ніби участь на більшу кількість відсотків? Про що ви щойно говорили? Про ці. Тридцять п'ятдесят, а потім вісімдесят відсотків. перш за все, хочу сказати, і хочу, щоб це чітко прозвучало: що перебування в угоді про асоціацію з ЄС це дуже тісний зв'язок. Бо там уже врегульовано багато питань, які раніше регулювалися в угоді про членство. Це не просто слова, це тверда реальність, якою Україна значною мірою вже користується, наприклад, у питаннях торгівлі. Друге, на мою думку, переговори мають бути проведені конкретно, глибоко і швидко. Я прихильник того, щоб змусити Угорщину, нарешті не блокувати все без кінця. Третє, я вважаю, що членство, коли воно настане природним чином стосуватиметься лише тієї території, яку контролює Україна. Бо я маю бачення, що Україна вступить до ЄС швидше ніж буде підписано мирну угоду з Росією. думаю, що послідовність буде приблизно такою, йому. Вірно, спочатку припинення вогню або якесь тимчасове рішення з Росією без остаточного мирного договору. відразу після цього вступ України до ЄС, а сам мирний трактат може бути навіть пізніше, і тоді мусить бути чим тимчасове рішення щодо застосування окремих положень, поки всі держави не ратифікують, бо українське суспільство має отримати сигнал, що все працює, що це не жарт. А також другий аспект тимчасовість. Стосуватиметься так, і території, часом, тобто вступ території. до ЄС стосуватиметься означає, всієї України, але фактично доти буде доти реалізований України, на першому етапі зустрі на зустрі тих зустрі територіях, де уряд України зустрі реально зустрі контролює зустрі ситуацію. Справді цікаве бачення і звучить як план. Залишається лише дотиснути Путіна Європою і світом. Велику роль тут відіграють Сполучені Штати. Дотиснути Путіна, Сполучені Штати так, але водночас є багато роботи із українського боку. Бо одна річ, яка мене турбує, а фактично дві у переговорах з ЄС. Перше часто українські лідери думок чи політики говорять щось таке. Ну, ми будемо дискутувати. Трохи поступиться ЄС, трохи ми. Вступ до ЄС це не переговори. Ох, держав, бо це вступ держави в цілу правову систему, яка вже існує. Тож це не так. Поляки теж колись думали, що з ЄС можна домовитися, як Чехія і Словаччина, але це не так працює. І друге, у багатьох питаннях українці мають підійти до переговорів серйозно, і війна тут не може бути виправдання з одного боку. Війна, звісно, пришвидшує процеси, але з іншого не робить нас винятком справи. І я вважаю, що це шкодить на заході. Часто чую це такі час, голоси: українці, українці приїжджають і, приїжджаю, і кажуть, оскільки в нас війна, ми повинні війни, мати тому, інші умови вступу, вступу до ЄС. Я б відповів ні, війни, оскільки у вас війна є військова, військова допомога війни, тощо. А вступ до ЄС завжди? це принаймні в теорії назавжди. Отже, він має бути стратегічним, глибоким, серйозним, але в такому темпі, щоб жоден українець і жодна українка, які сьогодні страждають через війну, не мали сумніву, що вступ буквально на відстані витягнутої руки. Так. Знаєте, я люблю перекладати мову політиків на мову звичайних людей, і оскільки нашу програму дивляться глядачі у двох країнах, то для польської аудиторії я б зараз сказала, Павел Коваль так мало хвалить Україну, тому що завжди насамперед керується польськими інтересами. А для української аудиторії я скажу так, коли Павел Коваль говорить про Україну так раціонально, то це тільки тому, що він щиро любить Україну і дбає про її європейський шлях. Але вам, пані редактор, здається, що я такий дуже критичний критичний, так бо цей звіт був для нас дуже вагом. Гомим приводом для національної гордості, я розумію, але які ви молодці, я розумію, але я намагаюся говорити так, як чую це на зустрічах, і намагаюсь говорити реалістично, і намагаюсь наводити аргументи. Ми живемо в такі часи, коли, на мою думку, емоційні аргументи діють слабше, а раціональні а сильніше. І коли я про це говорю, то звертаюсь також до поляків, а можливо й до німців чи французів, щоб розуміли, чому це в нашому інтересі, бо це, на мою думку, краща аргументація з нашого боку, тобто. З боку Європейського Союзу перейдемо до того, що відбувається по той бік океану. На цей тиждень припала річниця перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США 2024 року. Як ви оцінюєте цей <риван> політичний рік для Європи, для світу і для наших країн? Краще ніж можна було очікувати. Мені в усьому цьому не подобається тільки одне: що період адаптації нової американської адміністрації завжди триває довго. Я інколи думаю про це так. Каденція президента це чотири роки. А зазвичай, поки все організується і почне працювати, минає рік і гадаю, що саме цей рік був потрібен. Лише зараз, на мою думку, багато людей у США розуміє, що з росіянами не можна вести переговорів так, як комусь здавалося, що саме росіяни не хочуть домовленостей про припинення вогню. Що вони лише вдають, ніби прагнуть миру, це виявилось тільки зараз. Тож, якщо я про щось шкодую, то лише про одне про втрачений рік. Але це ціна демократії в найважливішій державі світу, яка має великий вплив на нашу безпеку. Тож, якщо я про щось шкодую, то лише про це. Але так було за кожного президента. А загалом баланс непоганий порівняно з песимізмом рік тому. Ситуація значно краща ніж можна було очікувати. Теж дуже цікавий процес відбувався. Також дуже цікавий процес відбувся у Нью-Йорку. Відомо, що там переміг 34-річний кандидат від демократів з Охран Мамдані. і у своїй післявиборчій промові він насамперед подякував нью-йоркцям за те, що допомогли йому повалити політичну династію. Як ви бачите це в ширшому контексті внутрішніх процесів у США. чого очікувати далі? і як подальший розвиток цієї політичної боротьби всередині США може впливати на нашу частину Європи? У якому сенсі що саме на вашу думку може там стати наприклад? Експерті мовляв о тим, що... ну наприклад, експерти кажуть, що схильність політики оточення Трампа до крайніх правих ідей може хитнути політичні настрої американців у бік крайніх лівих. Елевенкоя між жтобенджержтоніженімажета звісно, такі коливання завжди трапляються. Але як на мене, домінує головний базовий тренд. Цей тренд заснований на пошуках безпеки. Як політолог чи як історик, я знаю, що завжди існує хвиля, коли ледь помітна більшість суспільств заходу стає або на бік свободи або на бік безпеки. Якщо переважає безпека, це тягне за собою зростання різних популізмів. І зараз ми перебуваємо, схоже, вже у скрайній фазі такого відхилення в бік безпеки. Це трохи зміниться. Люди знову почнуть шукати свободи. Тоді вони стануть більш ліберальними. але не думаю, що відбудеться різкий поворот до крайніх лівих. Тим більше з точки зору присутності США у Центральній Європі. Це призвело б до того самого результату, що й на початку президентства Трампа Тобто як надмірне відхилення вліво, так і надмірне відхилення вправо. якщо воно заходить далеко в американських умовах, означає певний ізоляціонізм, а це нам не на користь ні вам, українцям, ні нам полякам. Це було б погано. Якщо говорити про але думаю, реальної загрози немає. Гадаю, ми маємо справу з трендом, у якому переважають праві настрої, пов'язані з відчуттям безпеки. А отже, і популярність політиків, які зосереджуються на питаннях безпеки, це просто той тренд, який ми спостерігаємо, і такий зараз час у світі. Чи на вашу Чи, думку демократи вже мають кандидата на лідерство в наступних виборах? <рес> Ні, але в шуроку <рес> Ні, але матимуть наступного року. Бо на мою думку, вони будуть у значно кращій ситуації, ніж зараз комусь здається, тому що в них більше немає цих літніх мафусаїлів, лідерів, які пам'ятають ледь не Другу світову війну. Там поступово формується група політиків молодшого покоління, дуже здібних, і може <рес> виявитися, що тренд правління ска так красиво, мафусаїлів, тобто людей уже літніх, надзвичайно досвідчених, буде зламаний саме демократами. А як на вашу думку, тобто з'явиться якийсь новий Кеннеді так, мені цікаво, чи міг би таким кандидатом стати з охран Мамдані 34 роки. Уже губернатор Нью-йорка із такою дуже особливою. Біографії. Я думаю, це буде хтось саме такий, і що це буде певне повторення досвіду з Кеннеді. Якщо хтось стежить за політикою Сполучених Штатів, то річ, яку описуватимуть як найдивнішу для цієї епохи, це правління людей у поважному віці. Я б не хотів звучати по ей але це справді дивно. Подивімося на європейські держави, де часто до влади приходять дуже молоді політики, або принаймні відносно молоді. А у США Пелосі, Байден, Трамп усі близько 80-ти. Таке інколи буває в історії класичний випадок Аденауера, але в США це сталося певною нормою, і хтось, зрештою, це зупинить. Здається, це будуть демократи. Хоча звертаю увагу, що ходять чутки, ніби наступною президентською парою від республіканців можуть бути, наприклад, Венс і молодший Трамп. Тобто, там також з'являється думка, що треба нарешті зробити ставку на когось молодого що Америка не може постійно бути в ситуації, коли щоб бути кандидатом на серію серйозну посаду тобі має бути мінімум 75 Дуже цікаво, і ми потім будемо переглядати ці епізоди, згадуючи, що ми тут напрогнозували. Але ми ще то так. Я думаю, що це справді цікава тема, яку варто буде колись прослухати. 3 генеральний штаб листопада. Генеральний штаб війська польського попередив поляків про когнітивну війну. Військо польське повідомляє, що Кремль підриває довіру поляків до українців і активно діє у сфері інформаційної війни пана зданням е, на вашу думку, чи може це повідомлення якось вплинути на польське суспільство? це повідомлення не для суспільства, це повідомлення для еліт, це повідомлення для лідерів думок. А їхнє завдання пояснити це простою мовою сусідці в ліфті, яка нарікає на українців. Що це не її думка? Вона повинна знати, що їй це нав'язали, що це не її. Що якщо вона бачить майбах якогось українця під магазином, то з цього не можна робити висновку, що понад 800 тисяч українців, які працюють у Польщі, мають майбахи. Люди мають навчитися критично мислити в умовах, коли росіяни роблять усе, щоб побудувати польсько-український конфлікт. Це не нове повідомлення війська польського. Це добре. Воно показує, які існують загрози, що випливають з практичного застосування доктрини. Герасимова це поза сумніву. Якщо говорити про інформаційну війну та вплив на наше мислення, то очевидно, що ми сьогодні спостерігаємо практичне застосування старої доктрини Герасимова, але є й інші аспекти цієї справи. Тому ми повинні бути готовими. Звісно, головна тема польсько-український конфлікт як елемент російської пропаганди. Він не новий і це не один з багатьох напрямів. Це головний і старий мотив. Вони завжди це робили, тільки тепер мають нові технічні можливості з цим Май треба змиритися, вій. треба навчитися Май на має це, має це технічно, відповідати. Росіяни завжди виробляли фальшивки. На Охрана друкувала таку дурню війни, ще в дев'ятнадцятому столітті. Війни, вони завжди підбурюють війни, до міжнаціональних війни, конфліктів польсько-українського, польсько-литовського, польсько-єврейського тощо. Але зрештою важливо, щоб ті лідери думок, які читають документ Генерального штабу війська польського про когнітивну війну, знали, що сказати цій сусідці простою мовою. Або що сказати в медіа, щоб вона не мала сумнівів, що навіть коли бачить той, той майбах, який так усіх збурив, то має розуміти, що окрім цього майбаха є ще в сто разів більше українок та українців, які працюють у Польщі, буквально у поті чола. Часто ті молоді українці, які працюють у Польщі, працюють у Польщі, у Польщі це саме ті, хто вже відслужив на фронті. Тому якщо ти бачиш молодого українця, не відправляй його на фронт, бо можливо він саме звідти повернувся, і подякуй йому за його боротьбу, яка зві. Існо була передусім за Україну, але ж не лише для неї, а також для Європи. Бо для нас очевидно, що підтримка України є частиною нашої спільної політики безпеки. А я так само твома а я, як журналістка, так само пояснюю українському суспільству. Наприклад, цього тижня я виступала в етері одного з загальноукраїнських телеканалів як гостя, і ведуча запитала мене, чи відчуваєте ви інколи, як Кейт з соцмереж виливається у публічну площину у Польщі? Я кажу, як би вам це пояснити, ну от іду я торгів. Вельним центром нещодавно і до мене Центр? підходить це якийсь підходить пан. Мене підходить пан. А я йду з подругою і розмовляю українською. Він каже: А ви з України? і так, якщо дивитися так, соцмережі, то має бути страшно військ, відповідати. Але я так спокійно йому ла, кажу, так. А він на це Путін, ху, піп, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А потім слава Україні! Героям слава! Ми з вами, українці! Вітаємо в Польщі! І я, як людина, яка вже три роки живе у Польщі, просто зворушена такою реакцією на мою українськість. І я доволі часто зустрічаюся у. Публічному просторі це й досі дуже важливо. Я найбільше люблю цей приклад з майбахом. Усі про це говорили. Ти справді вважаєш, що 800 тисяч майбахів приїхало до Польщі? кажу я початок листопада то завше е, початок листопада це для поляків завжди час вшанування померлих. і цього року поляки відзначали це свято разом з українцями. Які часто приходили з ними на могили близьких своїх друзів та знайомих? Ми зробили в цій справі дуже багато, бо спеціально ухвалили урядову програму. Будь ласка, розкажіть про це. Так молодь з польських шкіл, українських шкіл, а також польських шкіл в Україні зі Львова та мостицька прибрала кладовища по польській стороні. Але також і по українській я сам у цьому брав участь, працював пилою, давно вже не мав такої нагоди і використовував спеціальні інструменти для впорядкування цвинтаря в мастисках. Але з польського боку це були кладовища, де спочивають поляки, українці, греко-католики, римо-католики. 82 кладовища лише на польському боці, на українському трохи менше, бо війна, але це також відбувалося. І ми робили це просто для того, щоб, може, це не зовсім зрозуміло для українців, бо в Україні першого листопада. Пада має такого значення, але в нас теж є свої гробки. Але у нас 1 листопада є таким же обов'язковим святом для кожної родини, як Різдво. Тобто родини йдуть на цвинтар, а потім дуже часто зустрічаються. Тільки у нас навесні. А у нас так склалося, що це на день всіх святих, а потім на день усіх померлих вірних. Другий день. І цього року я теж брав у цьому активну участь. Окрім могил своєї родини. Я був у мастисках в Україні, щоб показати, що питання поваги до померлих гідно. Мого поховання це для нас справді дуже важливі речі. Дякую, дякую, дякую за цю програму. Павел Коваль, Марія Гурська. До зустрі.